Сказали чекати рішення і клопотання.
Адрес якийсь дивна передача. Нахуй.
Чекай, чекай, чекай.
Нахуй.
Шановний, відійдіть ще раз вам пояснюю, транспортного засобу.
Інспектор.
Я вам не заважаю, ви нас зупинили без, без незаконно.
Інспектор. Сав, відійди.
Вас ніхто не зупиняв.
Ви нам виписали якісь штрафи
Ви хто такі взагалі?
Сав.
незаконно, а тепер тікаєте.
Так.
Що це робить?
Інспектор, надайте мені, будь ласка, аркуш паперу, щоб я
Хлопці так не роблять.
Вам було вже все
написав пояснення.
Нам нічого ніхто не пояснив і не показив.
пояснено, і у вас був достатньо часу.
Ми нічого не порушували, ви нам виписали штраф і тікаєте з місця.
Інспектор. Інспектор.
Що це робить?
Інспектори, надайте мені, будь ласка, аркуш паперу.
Вам давали час і вам
Ні, давайте ми позвонимо на 102 і хай приїде міліція
Аркуш паперу для пояснення.
неодноразово.
розбереться. Це
Інспектор.
Вам неодноразово пропонувалось
так не буде.
Інспектор, дайте мені.
написати клопотання, які ви які відмовилися.
Інспектор, да- надайте мені аркуш паперу.
Тож немає якого, якогось часу, проміжку часу.
Інспектор, надайте мені, будь ласка, аркуш паперу для пояснення.
Немає, немає.
Інспектор, надайте мені, будь ласка. Дивіться, бачите, от так інспектора наші проігнорували нас і рухаються от.
Що ви сказали?
Нічого.
Я до кого ви сказали?
Кто сказал?
Дивіться, незаконно
Таке, Віталій.
В сторону отошли, расстояние 4
інс- інспектора незаконно
Вийшли на, на безпечне
метра.
смикають
В сторону
місце.
людину.
Машину
отошли.
Я взагалі
сідаємо.
Дивіться.
стою, що,
Отошли в
Я до вас нічого не
що не
сторону.
Дивіться, що робиться.
казав.
Дивіться, що роблять інспектора.
До кого?
Я до вас нічого не казав.
Машину сідай.
Інспектора, дивіться, що роблять інспектора.
Я не буду сідати, хлопці, хто ви такі?
То ніхто нічого не казав.
Дивіться, що роблять. Подивіться, що роблять. Просто заломали людину.
Перейдіть для з'ясування особи.
Просто за. Сафа, вийди з машини. Вийди з машини.
Ніхто нічого не казав.
Ви...
Я не буду з вами нікуди їхати. Хто ви такі, хлопці?
Дивіться, що робиться. Це наша поліція.
Покажи документи свої, я з вами не поїду, я вам нічого не зробив.
Це нова поліція. Подивіться, що вона робить.
Показували, що ну?
Хлопці, я з вами не поїду.
Дивіться.
Це незаконно.
Що, заспокоїлись?
Дивіться, що вони роблять.
Незаконно це, відпустіть мене.
Подивіться, це просто,
Я до вас не лізу.
Що за фрази ви кидаєте?
просто до людини.
Я не до вас це сказав.
Що порушуєте громадський порядок?
Я не до вас це сказав, хлопці.
Просто до людини. До... Подивіться, що вони роблять.
Я сказав до свого друга на.
Оце нова поліція.
До свого друга? До якого саме друга
Да.
Нова поліція.
ви сказали?
Ось до нього, я до тебе це сказав.
Ти щось говорив?
Трошечки легше стало, да?
Не
Да.
Не легше?
лешечки стало, що це за.
Подивіться, що робиться.
Це що за фрази такі?
Що це за рукоприкладство, хлопці?
А що він сказав взагалі?
Визиваємо 102. Хай приїжджає наряд поліції і
Хто вас бив? А ну?
Дивіться, що робиться.
розбирається.
Да, да, давай.
205 екіпаж.
Я з вами не буду говорити.
Подивіться, що вони роблять.
Ну дайте мені телефон.
Подивіться, що вони роблять. Оце робить наша нова поліція.
Поїдемо знімемо побої.
Оце зробила наша нова поліція.
Ви якісь блядь? Ви тут займаєтеся.